Російською мовою у паспортах. Відповідний судовий позов проти Державної міграційної служби подав львів'янин Святослав Літинський. Використання документів мови сусідньої країни галичанин вважає грубим порушенням законодавства. У своїй перемозі не сумнівається, тим паче в нього вже є перемога в суді проти компанії виробника побутової техніки, панелі якої не були промарковані українською.
А тут в мене всі закриті вже справи.
Позовні заяви, ухвали, заперечення, стоси паперів у робочому кабінеті Святослава Літинського – це своєрідний тріумф його перемоги. В юридичну тяганину зі світовим виробником техніки він став після того, коли купив пральну машину, але команди на панелі були написані російською. Пральну машину він повернув, а компанії-виробниці відправив судовий позов із вимогою для українського ринку команди на панелі писати українською.
Тобто, якщо вона не українська, значить вона неофіційно ввезена або підпільна якась.
Із компанією-виробницею Святослав судився близько 2 років, але таки здобув перемогу. Тепер змагається з Українською державною міграційною службою. Чоловіка не влаштовує, що інформація в паспортах українців продубльована російською.
Вони аргументують тим, що є наказ Міністерства внутрішніх справ, що паспорт повинен бути українською і російською. А я їм перед тим написав: дивіться, є два закони України, які вищі наказів, які говорять, що паспорт повинен бути українською мовою.
Спершу до міграційної служби Святослав надсилав заяви, коли на них не відреагували, пішов до суду. Перше засідання має відбутися у листопаді. У родині Літинських переконані, цей процес Святослав виграє. Мовляв, домагатися законних прав у нього в крові. Він сперечається з патрульними на дорогах, а ще постійно затримується в магазинах біля книги скарг і пропозицій. Його прикладом надихнулася і дружина.
Пішла, я теж залишила запис в книзі скарг, на що вже отримали теж відповідь. Недолік усунули, товари промарковані.
Усі юридичні нюанси Святослав Літинський вивчав із нуля, адже його фах – це програмування. Саме цю дисципліну він викладає студентам у Львівському національному університеті Франка. Для студентів він зразок. Коли в гуртожитку тривалий час не було гарячої води, пішли саме до викладача Літинського.
Наші скарги до адміністрації гуртожитку не давали ніяких результатів. Ну і ми вирішили діяти кардинальніше.
Студенти кажуть, після втручання викладача гаряча вода з'явилася практично миттєво і більше не зникала. Тож і в університеті не сумніваються в перемозі свого викладача у позові щодо надписів у внутрішніх паспортах винятково українською. Степан Герцюк, Орест Малькут, Львів, ТСН 1+,1.